Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
З дві тисячі чотирнадцятого року українці почали більше шанувати символи України. Тепер прапор можна зустріти майже у кожній квартирі чи будинку.
Саме тому наші воїни відстоюють можливість кожного українця, кожного українського міста та села жити у вільній країні та під таким коханим прапором.
Ми молимося щодня за вас, наші герої, за ваші сім'ї, які вас чекають, за ваших батьків, які виховали справжніх героїв, за ваших дітей, які ростуть без батька чи матері.
Святкування свята було встановлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на честь ухвалення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Закону України "Про Збройні Сили України".
У новій редакції закону від двохтисячного року відзначається, що на З С У покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності, що наші воїни досить ефективно роблять, особливо з двадцять четвертого лютого.
Я ніколи не думала, що буду дякувати за день незламним воїнам. Ні, не тому, що ми не вдячні, а тому, що ніхто не думав, що буде отака війна.
Ми хочемо сказати вам дякую і вкладемо нашу вдячність силам П П О за чисте небо, за майже стовідсоткову роботу, за те, що захищаєте наші голови, будинки, ліцей, поки ми сидимо в укритті.
Ми вкладаємо у нього вдячність нашим захисникам за можливість відчувати себе в безпеці, за можливість спілкуватися з рідними та просто жити.
І ми вкладаємо в нього нашу шану захисникам, завдяки яким настане перемога та мир.
Завдяки вам ми маємо можливість робити такі прості і звичні речі.
Ми можемо навчатися у колі однокласників.
Ми продовжуємо спілкуватися і посміхатися навіть і в укритті.
Ми можемо спокійно спати і зустрічати ранок, у якому бачимо майбутнє.
Навряд чи хтось може описати все те, що ми відчуваємо до вас.
Сьогодні ми кажемо дякую не тільки від учнів нашої школи, а й від учителів, батьків, бабусь та дідусів.
Ми молимося за них та пам'ятатимемо.
Любі наші захисники, бережіть себе!
Дбайте про своє здоров'я, ухиляйтесь від куль та знищуйте окупанта.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, дякуємо, дякуємо!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!